На Волині учні здійснили мрію свого однокласника, який через хворобу пересувається на візку, та винесли його на вершину гори у Карпатах. Щемливу історію повідомляє Суспільне, посилаючись на слова матері хлопця. шістнадцятирічний Павло Липовський з Рокинь, що на Волині. Матір школяра розповіла, що коли клас зібрався на екскурсію у Карпати, сина втримати вдома не змогла, адже знала, що невідомо, коли у нього ще буде така нагода. Сам Павло розповів журналістам, що на гору підійматися він не планував, бо це тяжкий маршрут. Просто хотів побути з друзями в горах, але його найкращий друг все ж вмовив його. Хлопець зізнається, це були незабутні враження. Того дня діти піднялися на гору Шпиці висотою тисяча вісімсот шістдесят три метри. І Павло разом з ними здійснив свою мрію. Зазначають, що після того, як діти дісталися вершини, вчителі, які супроводжували клас, плакали, бо були вражені вчинком учнів.